Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, мене запитують мої глядачі і слухачі про те, що от ви говорите, що московити поставили на три народи, на три нації, які мають витягнути, ця тройка <laughs> має витягнути московитів, андрофагів і відновити їхню імперію. Це українці, євреї і вірмени. Ну, я б назвав би сюди ще німців, так, але, ну, з німцями не виходить. Хоча там постійно московити і заправляють в інтернет, що якась там німкеня утекла з Німеччини до Московії і виявила, що в Московії це, ну, просто те, що лікар прописав жить. <laughs> Так? Десь там якусь читу забилася, і, вибачайте на слові, захезану, так, і виявила, що там, ну, просто ідеальні умови. Німці, переселяйтеся до Московії. А вони щось не хочуть. А ті, які переселилися, чомусь тікають назад. Так, не про ханже. Хоча німці багато століть же ж внесли величезний внесок у будівництво московської, зробили великий внесок у будівництво Московської імперії, там всі царі, ці всі Романови, там, це ж були німці, так. І Петро І, а Катерина II, то взагалі була чистопородна німкеня, ну і так далі, і тому подібне. А Ніколай II Кровавий був двоюрідним братом британського короля. Ну, от такі люди тягли там віз оцієї імперії. Так. Ну, а от мені кажуть, ну дивіться, українці, євреї, вірмени – це зовсім різні народи. Зовсім різні. Я згоден з цим, так. За своїм менталітетом, за своєю генетикою. Що їх об'єднує? Ну, по-перше, їх об'єднує дуже давнє походження. Я не знаю, хто тут давніший. Напевно, українці все-таки. З часів трипільської цивілізації. Так. Потім євреї, вірмени, так, це дуже давні нації, які формували свої держави ще го-го-го, тисячі років тому. Так. Отже, оця давність – це надзвичайне Генетичне розмаїття. Це не московити, які реально там утворилися <laughs> десь в 15 столітті, їх створив якийсь там цей золотоординський генштаб. Так, <laughs> ну так же ж. Ну. <clears throat> Якщо йти за аналогією з тим, що вони нам кажуть, то до нас це абсолютно не підходить, тому що це не так. Це і ідіоту, напевно, зрозуміло. А в них це так, дійсно. Це дуже молодий народ із малою, скажімо так, генетичною розмаїтістю і слабкою розумовою діяльністю. Ну, це не я сказав, це до їхнього Павлова, так, лауреата Нобелівської премії. Він все це <laughs> сказав, що московити мають слабку розумову основу, інтелектуальну основу. Так. Всі претензії до нього. Так ось, так, українці, вірмени і євреї – це найдавніші народи нашої планети. Значною генетичною розмаїтістю, що, ну, не дає їм просто жити так. Ну, водку жрать <laughs> і шукати закусь, найпримітивнішу огірок, або, я ж був в Росії, можна занюхати рукавом. <laughs> Так. Оце говорить, оце їхнє, ну, бажання. Ну, у крайньому разі, в глубинки, ну, я не кажу про ту еліту, вона ж то інонаціональна, так. Як це в них? Іноагенти, <laughs> так, всі іноагенти. І Петро І іноагент, і Катерина II іноагент, і Ніколай II іноагент, Ленін іноагент класичний просто. Де він там, хто його? Австрійський генштаб створив чи хто там? Ну, фантастика, це просто дивовижний народ. Але тут ще є одна річ. Так, це схильність трьох всіх цих народів до інтелектуального виду діяльності. Так. <laughs> Я в свій час це як пропустив між вух, <laughs> а потім воно прийшло мені пізніше, коли мій батько, так, царство йому небесне, Олексій Андрійович Масляк, Олекса, так, як в нього було написано в паспорті. Так ось, він капітан радянської армії, ну і з цією армією, там 44-й, 45-й рік рухався на Берлін.
І от коли вони там зайшли у Словаччину, так, а там же ж в районі Прешова живуть, чи Пряшова, не знаю, <laughs> живуть українці, так, то місцеві словаки, а він же ж у формі, так, капітана, так, все, говорить по-русски, так, <clears throat> хорошо говорить, він же ж так, із робітників харківських, так, <clears throat> заводу імені Малишева танкостроительного. Так. Так ось. І що ж йому скаржаться? Йому нібито, як русскому, исконно русскому, так. Скаржаться місцеві словаки на українців. Вони кажуть, що українці працювати фізично не хочуть. Так. <laughs> Ну, він же знає, що московити не люблять українців, то він і скаржиться, і підтверджує, що вони працювати не хочуть. Вони хочуть так бути, як він сказав, так, адвокатами, вчителями, інженерами <laughs> і так далі. Тобто вони хочуть вчитися, вони хочуть вибитися <clears throat> із того середовища сільського <clears throat> всілякими методами і способами. Ну, звичайно, не всі, але це як і серед євреїв. Так, зараз, якщо ви поїдете в Ізраїль, ви там знайдете дуже багато людей від землі, так званих, так, які там в кібуцах працюють, з порепаними руками і все, тому що, ну, у нас же склалася така стереотип, що єврей це повинен бути обов'язково в окулярах, так, хто він там, бухгалтер, хто він там, <laughs> інженер, економіст, там і все. І в Ізраїлі там те саме, що в Україні тоді й тепер. Є всякі люди. Є всякі люди, є зовсім нічого не розуміють. <laughs> Так. А є еліта. Ну так, інша справа, коли серед інших народів вони жили. Їхня оця спрямованість на інтелектуальний вид діяльності приводило до того, що їх там менша частина, і вони отам на горі і <laughs> опинялися, так би намагалися в крайньому разі. А щоб вони там не опинялися, тоді в Російській імперії є оця смуга оседлості, говоря по-русски, для них була придумана. Тому що вони, московити, не витримували з ними конкуренцію абсолютно. Так, особливо у царині, так би мовити, торгівлі і всього іншого. Так. Ну, це просто факт. Тому їх туди намагалися не пускати. Ну, фактично з цього і була та річ, що вони сприяли так званій жовтневій революції. Так. Ну, от такі пироги. От українці, вірмени і євреї, їх об'єднує дві речі. Запам'ятайте, це дуже давність походження, тисячі років, на відміну від абсолютно молодих московитів. Так, це перше. І, значить, величезна генетична розмаїтість. А друге – це схильність до інтелектуального виду діяльності. Ну, згадаємо, як наших там, як же ж знущалися над Корольовим, над Глушком, над Челомеєм, над Янгелем, над Лозином Лозинським, Кондратюка. Взагалі Кондратюка відправили рядовим кулеметником під Москву. Так, це геній всіх часів і народів. Корольова на 10 років посадили, били страшно, вибили зуби, зламали щелепу. Так, Глушка те саме на 10 років посадили. Ну це ж як? І все одно в цих людей було бажання бути інженерами, так, лікарями там, і так далі, і тому подібне. Це українці генетичні, які тримали всю космонавтику у Московії. А тепер у Московії залишився один Варочко, який там завідує космосом. Все, мало одного. <laughs> Мало одного. Потрібно було оце Засядько, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк і так далі, і тому подібне. Тоді це все розвивалося, йшло. Вони тягли цей віз на собі. Євреї всю фізику тягли. Тут зайдіть там, <laughs> оці фізичні інститути в Радянському Союзі, особливо на початку, то там 100% єврейських прізвищ, там взагалі нікого більше не було. Так само, як в космонавтиці, нікого, крім українців, більше не було. І має, звичайно, на горі. Це там тисячі інженерів, які там креслили, малювали за пульманами, так, чи кульманами. <laughs> Отже, все просто. Але все складно, тому що нам морочать голову. Так. <laughs> Щоб ми не зрозуміли, хто ми такі і чому ми такі. І не почали реалізувати оте все, що в нас закладено природою. Ми не знаємо цього, нам не кажуть цього, навіть зараз не кажуть. А московити це знають. Тому вони причепилися до України, говоря по-русски, как банный лист.